Доброго дня. Сьогодні хотілося поговорити про регулювальника. Дуже важлива тема, тема номер 8 в правилах дорожнього руху. І розібрати, які є сигнали регулювальника, взагалі, як потрібно, коли ми його бачимо. Останнім часом, в зв'язку через вимкнення світла, ми їх дуже часто спостерігаємо, щоб, відповідно, водії не губилися і розуміли, що потрібно робити. Відповідно, сигнали регулювальника, ну, перше, потрібно розібрати взагалі, хто у нас такий регулювальник. Так? Пам'ятаємо, що регулювальник не є учасником дорожнього руху. Учасниками дорожнього руху у нас є, відповідно, водії, пішоходи і тому подібне, так, водії гужових повозок, велосипедів, але регулювальник – це єдина особа, яка не є учасником дорожнього руху. Друге, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофору. Якщо ви бачите, що на перехресті знаходиться регулювальник, відповідно, і ввімкнений працюючий світлофор, звичайно, ми звертатимемо увагу на регулювальника, тому що, відповідно, регулювальник має перевагу. Це перше. Друге, регулювальник має перевагу перед знаками. Ось як, відповідно, на другому слайді у нас показано. Також, відповідно, водії мають керуватися додатковими сигналами регулювальниками. Зазвичай вони зрозумілі. Якщо, відповідно, водій може не зрозуміти якісь сигнали, регулювальник може додатково йому, скажімо так, показати зрозуміло. Ну, зараз дуже багато відео, тому, відповідно, додаткові сигнали, відповідно, вони є додатковими, але за вимогами законодавства вони мають зрозумілі. Зазвичай вони, в принципі, такими є. Відповідно, сигнали регулювальника. Найперший сигнал – це коли, відповідно, він подає свисток або піднімає свій, раніше це був жезл, зараз, відповідно, це паличка з диском, так, червоного – це всі учасники дорожнього руху, а це, відповідно, водії всіх категорій А, Б, С, Д, Е, трамваї, так, відповідно, водії гужових повозок, погоничі, так, тварин, можливо, бути там велосипедисти, так, тобто всі учасники і пішоходи, до речі, всі мають зупинитися. Відповідно, перше положення регулювальника, відповідно, він, до речі, перше положення регулювальника, воно може бути в трьох іпостасях. Перша іпостась – це, відповідно, коли права рука знаходиться на груді. Друга – це, відповідно, коли руки підняті, так? І третє – це коли руки, вони ж знаходяться по швах. Ось як, відповідно, в даного представника патрульної поліції, так, відповідно, але ще з жезлом, так? Тобто ось ці три положення, вони мають однакове значення. Давайте швиденько розберемо, відповідно, хто рухається, хто не рухається. Фактично, якщо ми бачимо, що стоїть регулювальник попереду, так, в нього може бути, якщо в нього руки по швах чи права рука на груді, завжди ви можете уявно їх підняти, і тоді, щоб, ну, комусь так простіше. Що в цьому випадку? Фактично це стіни, блоки, які не пускають транспортні засоби, які знаходяться попереду і, відповідно, позаду. Тобто на груди і на спини, коли регулювальник стоїть в першому положенні, транспортні засоби ніколи не рухаються. Тому що фактично ми, якщо уявно піднімемо руки, фактично це регулювальник нам говорить: не пускаю.
Попереду, тобто на груди не йде, а позаду регулювальник банально просто не бачить. Тому, відповідно, попереду, позаду на перший сигнал регулювальника транспортні засоби ніколи не рухаються, просто чекають. Відповідно, зліва, справа. Пам'ятаємо, що в нас є транспортні засоби, відповідно, рейкові та нерейкові. Транспортні засоби, які знаходяться, відповідно, зліва та справа на це перше положення регулювальника, а саме рейкові, мають право рухатись прямо. Ну, взагалі ми маємо запам'ятати, що у нас, відповідно, трамваї завжди рухаються тільки з руки в руку. Тобто, фактично, справа уїхали, з лівої виїхали. Більш в ніякому напрямку вони не можуть. Трамвай завжди може на сигнал регулювальника рухатись тільки в одному напрямку, тільки з руки в руку. Далі, транспортні засоби, тобто нерейкові транспортні засоби, які рухаються в цей час, стоять зліва і справа від регулювальника на першу позицію, коли в нього руки підняті, так, вони ж по швам або право знаходиться на груді, дозволяється два напрямки. Як показано на слайді, це відповідно рух прямо і поворот направо. Ну, ось, відповідно, в більш динамічному, відповідно, на більш динамічному регульованому перехресті переглянемо. Так, відповідно, стоїть регулювальник в першому положенні, транспортні засоби, які спереду не рухаються, позаду не рухаються, трамваї у нас проїдуть тільки прямо, по-іншому вони на цей сигнал регулювальника не зможуть рухатись. Ось, і трамваї, транспортні засоби, які знаходяться відповідно від регулювальника зліва і справа, можуть проїхати прямо або зробити поворот направо. Але ми забули ще одну категорію учасників дорожнього руху, це відповідно пішоходи. Пішоходи на ось цей першу позицію регулювальника можуть переходити дорогу, їм дозволено переходити дорогу спереду регулювальника і позаду. І відповідно транспортні засоби, які знаходяться зліва і справа, яким дозволено рухатись в двох напрямках, при повороті направо мають пропустити пішоходів. Друге положення – це коли права рука витягнута вперед. Фактично позиції букви Г. Відповідно, які ж транспортні засоби рухаються? Ну ось, зверніть увагу, транспортні засоби, які знаходяться зліва від регулювальника, тобто фактично їм дозволено рухатись в всіх чотирьох напрямках. Тобто зробити поворот направо, прямо, поворот наліво, розворот. До речі, дуже цікаво, от поворот наліво, дуже багато запитань, як ж можна відповідно зробити поворот наліво і розворот, так, по-різному. За або перед регулювальником. Більш детальніше в наступному ролику подивимося. Далі, відповідно, позаду завжди, як ми пам'ятаємо, транспортні засоби не рухаються. Відповідно, зліва тепер, <clears throat> або вірніше, вибачаюсь, синій і жовтий транспортний засіб, які знаходяться справа від регулювальника, так, їм, відповідно, зараз рухатись не можна. Чому? Тому що на першу позицію можна, на другу вже не можна. Чому? Тому що в них шлагбаум. Ось, відповідно, рука регулювальника – це фактично для них шлагбаум, який закрив, як на залізничному переїзді, закрив для них переїзд. Тому, відповідно, ці транспортні засоби справа, відповідно, не рухаються, зліва рухаються всіх чотирьох напрямків. І у нас залишається ще одна позиція, це, відповідно, Транспортні засоби, які знаходяться, які йдуть на грудь, так, відповідно регулювальника, їм дозволено, як показана стрілочка, на це друге положення тільки поворот направо, тільки рух прямо, поворот наліво або розворот їм заборонено. Тобто на другу позицію регулювальника тільки ось в такому напрямку, тільки зробити поворот направо їм дозволено. Також пам'ятаємо про пішохідних переходів, пішоходів, так, відповідно, які можуть перейти на пішохідному переході на цей другий сигнал тільки з одної сторони, це позаду регулювальника. Тобто, якщо в першому положенні можна було і позаду, і попереду переходити дорогу дозволено, то зараз тільки, відповідно, позаду регулювальника. І, відповідно, трамваєм дозволено, відповідно, теж з руки в руку. Тобто трамвай, який знаходиться зліва, відповідно від регулювальника, зробить поворот наліво. Транспортний засіб, який буде стояти обличчям, тобто трамвай, який буде стояти обличчям до регулювальника, в якого буде показувати диск, так, відповідно, або права рука, в якого буде витягнута, може зробити тільки поворот направо. Ну, ось розберемо більш детальніше, так, цей другий сигнал регулювальника. Відповідно, транспортні засоби, які знаходяться зліва від регулювальника, так, трамвай може зробити тільки поворот наліво. Транспортний засіб може поїхати у всіх напрямках, але при повороті направо йому потрібно буде пропустити пішоходів, тому що їм зараз дозволено пройти позаду регулювальника. Рух прямо і поворот наліво, ну і також розворот. Це, відповідно, оранжевому транспортному засобу зрозуміло, що можна поїхати в всіх чотирьох напрямках. Відповідно, трамвай, який знаходиться справа від регулювальника, якого зараз шлагбаум, він не рухається, і зелений транспортний засіб теж не рухається, тому що для них шлагбаум. Позаду, пам'ятаємо, транспортні засоби теж не рухаються, тому що для них сигнали регулювальника не для них, тому що він їх не бачить. І, відповідно, у нас залишаються транспортні засоби, на яких вказує регулювальник або які стоять на груди регулювальника. Відповідно, як вони мають право рухатися. Ці транспортні засоби на друге положення можуть зробити тільки поворот направо. Тобто поворот направо робить що не рейковий транспортний засіб, тобто фіолетовий, так, транспортний засіб, і трамвай теж зробить тільки поворот направо. Все. Тобто, фактично, у нас дві позиції регулювальника, перша та друга, яку ми з вами розібрали. І, відповідно, ще одна – це коли регулювальник піднімає свій диск і, відповідно, подає звуковий сигнал, що всі учасники дорожнього руху зупинилися. Єдине, що чому інколи буває проблемно, тому що, пам'ятаємо, регулювальник може просто змінювати положення корпусу. Але сигналів регулювальника всього два. Тому проблем з цим взагалі не бачу. Повторюємо, вивчаємо і їздимо, не боячись регулювальника.